Всім привіт! Ось курочка бінтамка така маленька, чорна. Індики тут ходять. Вон там далі стоїть півник бінтамка. Молодий. І ось старий півник, який гонить його. Йому вже багато років. Індики б'ються між собою. Гуси. Півень цей голоший, йому трохи легше стало, не надутий ходить. Молодого зарубали. Вон там ще одна курочка бінтамка під кліткою. Молодша. Ось бінтамки. Одна курочка і там друга з півником. І он півник біжить до них. Ось охранник прийшов. Річі. Ось це голошея маленька курочка, це бінтамка і обична змішані. Така міні-курочка получилась, вона несеться зараз хорошо. Це півень голошиї спорвав бінтамку, мабуть. Вон бінтамка воду п'є як. А ось ця друга бінтамка вийшла біля півника. Вона курчаток водила, але вони пропали, бо холодно, були морози сильні в хліві. Не вижили. Вон друга.